В общем, движуха така тільки що в мене інтересна сделка трапилася. Ну як, вона, короче, дуже швидко почалася і, в принципі, дуже швидко закончила, не вспівши до навіть початися. <laughs> Суть в чому? Ну, короче, я сварщик. Понятно, що я роблю не тільки там забори, ворота, а й різні приблуди роблю і продаю через OLX. І одна із них, ну, це подкатна тележка, там в прошлом відео я показував, яке воно, що воно себе. Ну і отримав же ж в OLX повідомлення. Зараз я вам його прочитаю. А, кстати, там в об'яві в мене написано, що, ну, не завжди є в наявності, я їх виготовлюю, і якби я беру передплату 500 гривень за одну тележку. Ну, остальне наложкою, то есть якось так. І там у мене дуже багато коментарів позитивних в самому OLX. <clears throat> Ну, що все чітко, завжди відправляє, коли обіцяв. Ну, там хороші отзывы, і зірочки стоять. От. І який же ж там ще прикол? В ВКонтакті можна реально перевірити мої, ну, номер телефону в OLX є, і можна перевірити, як я підписаний. І я більшість там в ВКонтакті із 140 цих тегів, ну, мабуть, тегів 100, там все зв'язано з евакуатором. Ну, там платформа, тележка, тележка для евакуатора. Ну, коротше, там багато. І именно зв'язано з цим. Коротше, читаю вам повідомлення. Пише мені чоловік: "Доброго дня, поштою вишлете?" Пишу: "Так, доброго, тільки в наявності немає, треба трохи зачекати". Пише ж мені: "Скільки?" Ну, чекати, типу. Ну, каже, десь в середу, в четвер зможу відправити. Він ок, і пише свою адресу, куди відправити. Хоча в мене в об'яві написано, що я працюю по предоплаті. Там реально чітко написано. Ну і пишу ж йому: я ж працюю по предоплаті 500 гривень, там в об'яві написано. А це, щоб ви розуміли, буквально там 2 минути різниця між смс-ками. Пише: "Тоді не треба, дякую". Пишу: "Будь ласка". Ну, смішні люди, реально. Чого я так почав працювати? По-перше, купувати треба багато чого. Це раз. У мене може бути метал, може бути все. Друге, в мене задействований токар, якому я плачу за те, що вали він протачує. Мені йому теж треба платити гроші, він безплатно мені не точить. Це два. І третє, я колись відправив у Хмельницьку область, Кам'янець-Подільськ, по-моєму, не пам'ятаю, куди сюди відправив. Чотири штуки без предоплати. І в итоге я їх назад забрав. І я заплатив дві дороги доставки. Після цього все, 100% передплата. Це моя страховка, почтові оці зноси. Ну, коротше, люди реально смішні, не розуміють, я реально розумію, що бояться, але перед тим, навіть якщо ти боїшся відправити цю передплату, перевір ж, багато ж зараз цих моментів, як можна по номеру телефона перевірити, хто я, що я і що. Ну, коротше, суть в чому. І таких сделок багатенько буває. Це ось де буквально ось тільки що трапилася зі мною така сделка, яка не спіла початися, зразу вона і закончилася. Так що так.